Наметового містечка, учасники акції, безстрокової акції протесту «Вимоги народу виконати». І ми, члени Координаційної ради громадської організації Хмельницької обласної підприємців Поділля. Ви бачите, що всі учасники тримають ночні вази в руках своїми іменами, тому що ми зараз будемо направлятися до стін міської ради, до мера города звертаємося з подякою, що вони виконали всі строки повідомлення, які ми 7 числа зареєстрували в канцелярії.
Мера міста Мельника Сергія Івановича з подякою від нас за встановлені нам біотуалети. Ви розумієте, що це сарказм, ніяких біотуалетів нам не встановили. Навпаки, коли збирали ялинку хмельницьку, ще раз кажу, не йолку, а все-таки ялинку для наших дітей, тоді біотуалети стояли. По закінченню монтажу біотуалети зняли. Тому нам прийшлось ходити на горщики і, скажімо, підливати фауну чи флору окружаючу. От. А оскільки в нашої міської влади немає туалетів, біотуалетів, то ми зараз зробимо такий флешмоб, ми їм подаримо ці біотуалети і надіємося, що коли ми сюди вернемося на наступний раз, Сергій Іванович, ми обов'язково вернемося.